Книга "Концепт", автор Літературний Панк. Озвучено спеціально для YouTube каналу "NEOб'єктивна думка".
Передмова. Йшов вже 2147 рік. Настав насправді важкий час для людства. У зв'язку із різким зростанням популяції населення ще на початку попереднього століття люди стали активно вивчати космос з метою подальшої колонізації. І, скажімо відверто, не безрезультатно. Колонії, що вирушили на Марс у 2029 році, були лише початком, як виявиться пізніше, початком кінця. Технології отримали стрімкий розвиток після успіху операції, що дозволило людям більшою мірою освоїти космос. У 2075 році наш вид вперше офіційно вступає в контакти з неземною цивілізацією, а до 2096 року нашою планетою вже активно цікавляться десятки раніше невідомих нам розумних видів. Всі жителі нашої планети об'єднуються в мегадержаву, остерігаючись нападок чужинців. З часом космічні перельоти також відходять на другий план. Все частіше для переміщення використовується телепортація, але це теж не допомагає з проблемою перенаселення. Лише небагатьом обраним людям вдається вирватися за межі нашої планети. Інші світи, де є життя, давно захоплені, а наші нові космічні "друзі" приймають до себе лише цвіт нації. Найрозумніших і найвправніших відібрали, решта ж стала полоненими своєї ж планети, давно загнившої від заводів та й, можливо, від нас самих. Ми залишились у розбитого корита. Дедалі частіше зникають люди. Відбувається практично відкрита работоргівля представниками нашого виду, але влада не робить нічого, боючись повномасштабного конфлікту. Нові покоління були приречені не жити в цьому світі, а виживати. Глава перша. Прагнеш жити – адаптуйся. Минає вже 24-й рік мого життя в цьому світі, жорстокому світі, де людьми править тільки власне его і жага наживи. Подібні до них були завжди, але з часом вони, як пухлина, заповнюють все більше місця. Від здорового суспільства вже мало що залишилося, та й віри в нього немає вже давно. Планета стала таким собі громовідводом, а добровільно відправитись сюди можуть хіба що покидьки. Вже з дитинства всі проходять військову підготовку, щоб захистити себе. Таким був і я колись. Час іде, я виріс та адаптувався. Усі адаптуються, інакше смерть. Я найманець. Вибиваю борги, коли це необхідно, знищую погань. Хоча й не скажу, що не маю моральних принципів. Наше місто прозвали Мурашником, і насправді воно дійсно чимось схоже. Будівлі займають майже весь простір, а на вузькі вулички зовсім рідко заглядає сонячне світло. Хоча, можливо, у всьому винен смог. Тому освітлення тут переважно штучне.
Відстежувати час допомагає тільки годинник, адже ніч зараз чи день так одразу й не зрозумієш. Сьогодні на мене чекало завдання, що дещо вибивалося з повсякденної рутини – повернути доньку одному простолюдину. Господар місцевого клубу вкрав її в батька, наймовірніше для продажу. Але злодій не врахував, що у чоловіка в заначці були гроші, та він знайде, кому заплатити. Була вже глибока ніч, але, як не дивно, саме в цей час місто оживало. Активно працювали клуби, куди так і рвалися люди, що бажали втекти від жорстокої реальності і хоч якось уберегти себе від мисливців за людьми. Таким було і це місце. Я вже дійшов до входу, але перш ніж вдалося пройти всередину, мене зупинив фейс-контроль. Що таке, начальник? Не влаштовує мій вигляд? Я відмахнувся від руки, що зупинила мене. Вхід сьогодні тільки за перепустками, відрізав він і встав, перекриваючи двері. Я до шакала. Маю вигідну пропозицію для нього, сказав я, але про всяк випадок приготувався прориватися з боєм. Дуже в цьому сумніваюсь, відповів другий охоронець, оцінюючи мій зовнішній вигляд. Налаштований він був скептично. Ваш бос може втратити штучний товар. Я показав голограму з кількома дівчатами, що були мені винні. У цей момент із динаміка за спиною амбалів пролунав голос.
Пропустіть його, він може бути корисним.
Охоронець перевірив мене на наявність зброї та відібрав бластер і ніж. Я завбачливо не брав із собою великого арсеналу, знаючи про догляд. Що це? Перепитав він, оглянувши мою руку. Годинник. Нова модель, відповів я абсолютно спокійно. Гаразд, проходь, але пам'ятай, що я стежу за тобою. Після цих слів охоронці розступилися, і один з них повів мене всередину. Це був типовий клуб для нашого часу. Кальяни, забиті наркотичними речовинами, багато оголених дівчат, меблі та елементи інтер'єру зроблені з металу і пластику, адже рослин на землі вже майже не залишилось. Крім людей, тут можна розгледіти безліч різних видів істот. Арбени, ящероподібні гуманоїди, в народі їх прозвали драконами, мають величезну силу та стійкість до вогню, до таких краще не лізти. А ось, в іншому кінці приміщення, видніються шофри. Істоти невеликого зросту, але дуже агресивні. Зріст і фізичну слабкість компенсують розвиненими технологіями. Були там і інші, але розгледіти їх я не встиг. Разом із охоронцем ми дійшли до якогось ліфта, і він ввів пароль від секретного поверху. На кілька секунд я ніби відключився. Дивно, раніше подібного зі мною не траплялось. Можливо, це нерви, та тільки я вже давно встиг забути про страх. Двері відчинились, і я опинився в приміщенні ніби не з нашого світу. Тут все було натуральним. Меблі з дерева, ймовірно, дуба. У кутку кімнати горів камін, а в самому кінці, біля величезного вікна, сидів за своїм столом шакал, попиваючи із келиха дорогий алкоголь.
Все приміщення було заповнене особистою охороною і танцівницями, а недалеко від самого боса на дивані сиділа поспіхом зав'язана дівчина із кляпом у роті. Мабуть, до моєї появи її намагалися вгамувати, але не вдалося. Одягнена вона в асиметричну мантію, має темне волосся середньої довжини. Я впізнав її. За описом моя ціль. Шакал, в свою чергу, не просто так отримав своє прізвисько. Він мав практично вовчу зовнішність та зріст метра в два. Приблизно таким зображали Анубіса в єгипетських міфах. Можливо, вони вже тоді знали достатньо.
Я так розумію, у тебе для мене є товар.
Проричав наприкінці він. Ну, прийшов я явно не з порожніми руками. Я почав неспішно рухатись в його бік, оцінюючи ситуацію. 12 охоронців, з них 5 драконів і 7 людей. По дорозі я провів рукою по шафі з дерева. Справжнє? Ніби здивовано уточнив я.
Звичайно, як інакше.
Він нетерпляче очікував, що я запропоную.
Ти зможеш намилуватися усім, що є в кімнаті, скільки душі буде завгодно, але спочатку покажи товар.
Товар? Ах, так. Підійшовши до шакала, я відокремив частину годинника, що відповідала за проекцію голограм, і кинув йому. Він невміло зловив її своїми лапами. Я дистанційно ввімкнув голограму.
Гарні. Скільки бажаєш за них?
В його очах заблищали іскри. Я вкотре оцінив ситуацію, побачив, в кого яка зброя, та відповів. Насправді, вони не продаються, як і дівчина, що поруч з вами. Сказавши цю фразу, я натиснув особливу кнопку на своєму годиннику, і проектор вибухнув просто в руці у мафіозі. Це не сильно йому нашкодило, але дезорієнтувало присутніх. Скориставшись цим, я ривком підібрався до найближчого від мене охоронця людини, оглушив чітким ударом по голові та вихопив його бластер. В цій метушні стали розбігатися танцівниці, що також дало мені перевагу. Пара-трійка прицільних пострілів, і серед охорони на ногах залишилося лише троє драконів і четверо людей. Частина з них хотіла сховатися за шафою, однак на її полицю раніше мені якраз вдалося покласти мініатюрний вибуховий пристрій, новенька технологія від шофрів. Знаєте головний недолік дерева? Уламки. Знову натиснувши кнопку на пульті, я зніс ще трьох. Сам же наставив зброю на шакала, який встиг прийти до тями.
Непогано, дуже непогано. І все заради дівчини?
Він якось по-собачому закашлявся. Гроші теж відіграють свою роль. Я й далі тримав його на мушці. Охорона опустила зброю, боючись нашкодити босові.
Я готовий заплатити вдвічі більше настільки талановитому найманцю.
Впевнено відповів пес, загнаний у кут.
Дівчина поруч жалібно подивилась на мене. Складний вибір. Мені не вийти звідси живим разом із нею з доброї волі. Логічніше було б погодитись на його умови, адже свої козирі я вже витратив, а живих супротивників ще вдосталь. Але чи буде правильно відступити зараз? Твоя плата задовольнить моє его. Я підійшов до супротивника. Батько цієї дівчини заплатив мені 50 нефромів. Заплати 100 і вважай, що цього заказу не було. Шакал відкрив свій ящик і дістав потрібну мені суму. Я взяв гроші та опустив зброю.
Люблю мати справу з чесними людьми.
Сказав він, вже розслабившись. Тоді погано, що я не з таких. Я схопив його за комір сорочки і кинув в охорону, завдяки підсилювачам у костюмі. Ті сторопіли від такого ходу. Я ж підхопив дівчину і стрибнув у вікно. Мої ракетні черевики на силу втримали нас, але приземлились ми акуратно. Тільки от місцевість здавалась мені зовсім незнайомою, та горіло яскраве світло. Ми опинились на проїжджій частині, де нас ледь не збив незрозумілий засіб пересування на повітряних подушках. Водій, розлючений подібними вибриками, щось прокричав незнайомою мовою. На нас стали обертатись перехожі, причому представники рас, небачених мною раніше. Лазером, так само прихованим у залишку годинника, мені вдалося розрізати мотузку на тілі дівчини. Вийнявши кляп в неї з рота, я підняв її та потягнув за собою в найближчий провулок. Із розбитого мною вікна визирали охоронці. Частина, напевно, вже бігла слідом за нами сходами вниз. Дівчина виявилася з характером і вперто пручалася.
Відпусти мене!
Дурепо! Я намагаюсь врятувати тебе, як просив твій батько! Я тягнув її далі.
Це не міг бути він.
З якимось сумнівом в голосі сказала вона, але все ж стала менше брикатися, що було мені вигідно. Ми завернули в провулок, і я переводив подих. Заряду в зброї вистачить на кілька пострілів, тому нам не можна було тут затримуватися. Чому ж?
Його вбили кілька років тому. Та й до того ж, звідки, по-твоєму, у простого чоловіка було 50 нефромів?
В мене не було часу думати про це, сказав я і пальнув їй за спину в охоронця, що заглянув до нас. Це її сильно налякало.
Ти хворий, ти ледь не вбив мене!
Подякуєш пізніше. Зараз нам потрібно сховатися. Хай там як, сумніваюсь, що ти перебувала в них зі своєї волі. За першим з'явилось ще кілька охоронців. Я знову потягнув дівчину за собою, вистріливши в трубу невідомого призначення на стіні поблизу. Відбувся вибух. Мабуть, в ній був газ чи щось подібне, та це затримало переслідувачів. Але один з них все ж встиг пальнути мені в ногу. Побачивши найближчі двері від чорного ходу в якесь приміщення, я вибив їх плечем, і ми опинилися всередині. Та де ми, чорт забирай?
На вулиці горить сонячне світло чи будь-якої іншої зірки, купа невідомих видів істот, та й будівлі зовсім відмінні від наших. Одне можна було сказати точно – ми вже не на землі.
Та відпустити мене!
Дівчина знову висмикнула руку. Ти справді хочеш скандалити, поки нас переслідують?
Ти найманець! Напевно, продаси мене комусь іншому.
Боже, та я навіть не знаю, де ми. Знаєш, ті, хто полюють на нас, заплатили достатньо, щоб я міг сховатися. Тож хочеш, іди і виживай без мене. Але не створюй проблем. Ми опинилися в якомусь коридорчику, в кінці якого були ще одні двері. Я відчинив їх і потрапив на кухню якогось закладу. Дівчина все ж пішла слідом. Ну і нащо ти пішла за мною?
Як не крути, а удвох у нас більше шансів вижити.
Якось приречено відповіла вона. Що сказати, в неї 7 п'ятниць на тиждень, але зараз, можливо, і від неї буде користь. Кухарі на кухні здивовано дивились на нас, хтось почав обурено кричати. Розібрати мову місцевих було нереально, але сенс, що вони вкладали у слова, був інтуїтивно зрозумілим. Їх цікавило, хто ми і що тут робимо. Я показав поранену ногу і дістав з кишені 5 нефромів. Не певен, чи приймають в них таку валюту, але якщо так, думаю, вони зрозуміють, про що я прошу. Шеф-кухар, це можна було зрозуміти за відмінним від інших значком на його одязі, побачивши гроші, сказав щось одному із своїх підлеглих, і той вивів нас із кухні. Нефроми в цей час дуже цінувалися на нашій планеті, були таким собі аналогом золота. 20 нефромів були рівними кілограму золота на початку 21 століття. Сума пристойна. Нас відвели в гостьові кімнати. Певно, це був готель. Ми з незнайомкою вмостилися на дивані. Незабаром до нас прийшов ще один чужинець, напевно, лікар, не найпривабливішої зовнішності. В нього було 4 руки, причому на двох із них було щось схоже на пальці, а дві інші нагадували клешні. Очі були впалі, майже непомітні. Також він мав непропорційно велику щелепу, і навіть при тому, що рот був закритим, виділялись характерні ікла. Він нагадував скоріше незвичайного хижака, але аж ніяк не лікаря. Спробувавши заговорити з нами та усвідомивши, що з цього нічого не вийде, він використав на мені якийсь сканер, і в того з динаміка донеслося – людина. Лікар покопався в себе в сумочці, дістав щось, що нагадувало пігулку, і простягнув мені. Тримай, типу, пий. І з деякими сумнівами я взяв її. Варіантів було небагато. Спробував проковтнути, але вона немов застрягла у горлі. За відчуттями з неї вилізли якісь щупальця, та вона залишилася десь усередині. Що за хрінь ти мені підсунув? <coughs> Викрикнув я, закашлявшись. Це перекладач, відповів мені лікар. Він посилає сигнали вам у мозок, щоб ви розуміли мене. Зараз усі забезпечені подібними перекладачами чи їхніми аналогами. Дівчина теж повинна випити, якщо хоче розуміти нас. Я подивився на незнайомку, яка нічого не розуміла, і протягнув їй ще одну пігулку від лікаря. Вона так само, як і я, невпевнено її проковтнула.
Коли та почала діяти, дівчина не на жарт злякалась, потім, відкашлявшись, заговорила.
<coughs> Що ти мені дав?
Перекладач, сказав я, але лікар нас перебив. Думаю, тепер, коли ми розуміємо одне одного, настав час поставити декілька запитань. Здається, мені я заплатив не для того, щоб нам ставили запитання. О, 5 нефромів вистачило вам на те, щоб оплатити ніч у цьому готелі і на ці пігулки, але ніяк не нагороджує вас правом на конфіденційність. Ба більше, їх навіть не вистачить на медикаменти, щоб обробити ваше поранення. Тримай ще 10, і питання тут ставитиму я. Лікар оглянув гроші, перевіряючи їх справжність, та кивнув головою. Де ми? Ви на планеті Аркасетон, в центрі Всесвіту, відповів він, щиро здивувавшись, що ми не знаємо. Центр Всесвіту? Це не вкладалось у мене в голові. Я вирвався з нашої планети. Випадково, та все ж. Але коли? Ліфт! Точно! Щось недобре коїлось з моїм організмом у ліфті. Мабуть, це був телепорт.
Аркасетон? Повірити не можу! Я справді тут!
Дівчина щиро зраділа, ніби знала, де знаходиться. Ти щось знаєш про це місце?
Це місце – початок життя у Всесвіті. Люди минулих часів називали його по-різному – Олімп, Едем, Асгард. Суть залишається та сама – це батьківщина тих, кого ми вважали богами.
Маячня якась. Невже вона хоче сказати, що міфи правдиві? А ваша подруга багато знає, сказав лікар і, знявши з мене ракетний черевик, почав обробляти поранення. Так для цього ти була потрібна шакалу? Ти багато знаєш?
Частково. Але це не та інформація, через яку мене схопили. Є ще дещо.
Вона опустила голову. Що ж? Вона не встигла відповісти. До нас у двері постукали. Всередину зайшов той самий кухар. Зовні, як і всі, хто був до цього на кухні, він дуже нагадував людину, тільки мав на лобі третє око, був синього кольору і не мав волосся. Він перетнув поріг та заговорив. Вас розшукає охорона сусіднього клубу. Встигли ж ви пошуміти? Я сказав, що ви пробігли кухню, налякавши працівників зброєю, та зникли в невідомому напрямку. Угу, дякую. Той, хто увійшов, пильно дивився на мене, ніби натякаючи, що ніщо тут не безкоштовно. Я кинув йому монету в один нефром, і він, задоволений собою, пішов. Погана справа. Такими темпами гроші закінчаться скоріше, ніж я до кінця зрозумію, що мені взагалі робити. Потрібно розміняти їх на дешевшу валюту. Гаразд, розберемося зараз із проблемами насущними. Потім розповіси, що ж ти знаєш, сказав я, звертаючись вже до дівчини. Незнайомка полегшено видихнула. Мабуть, вона і сама не дуже хотіла що-небудь розповідати. Як тебе хоча б звати?
Феліція.
Невпевнено відповіла дівчина. Мене Джон. То ви навіть не знали одне одного. Ваша історія стає дедалі цікавішою для мене. Лікар вліз у розмову і продовжив замазувати мені поранення якимись мазями. Одразу стало легше. Я заплатив не для того, щоб ви лізли до мене із запитаннями.
Знаю, знаю, прошу вибачення. Я, до речі, Деліфон. Він простягнув мені вільну клешню, напевно, для рукостискання, але я не ризикнув. Я, мабуть, утримаюся. Скажи мені, Деліфоне, де тут можна роздобути зброю? Сер, ви на планеті пацифістів. Тут зброю можуть видати хіба що за ліцензією і тільки охороні. Але і так частіше вона є лише травматичною. Вам пощастило дістати хоча б це. Він вказав на бластер, який я раніше поклав на стіл поруч. Усе погано. Гаразд, а де я можу розміняти валюту? О, і це вам теж не знадобиться. На Аркасетоні приймають тільки нефроми. Це планета банкірів та інших елітних прошарків суспільства. Одна проблема на іншій. Я вже витратив 16 зі 150 нефромів. Довго тут такими темпами ми не протягнемо. Потрібно валити. Лікар замотав мою рану бинтом і почав давати настанови щодо обмеження моїх рухів. Щось про те, що з такими ушкодженнями в бійку краще не лізти. Добре, добре, я вас зрозумів. А тепер можу я попросити про одну послугу? У грошах не скривджу. Звичайно. У Деліфона заблищали іскри в очах, коли він відчув наживу. Дістань мені голографічний проектор, лазерну м'ясорубку і два засоби комунікації. Але нащо вам такий дивний набір? Без зайвих питань. Просто роби. Він кивнув головою та пішов. Феліція тим часом виглянула у вікно та захоплено розглядала місцеву архітектуру. Будинки вражали своїм розмаїттям, адже поряд із футуристичними навіть для нашого часу хмарочосами стояли піраміди, вежі та багато чого іншого. Сильно не світись біля вікна. Навряд чи охорона шакала так просто відступила від готелю. Напевно, внизу стоїть парочка амбалів, що тільки й чекають, поки ми заявимо про себе. До того ж сумніваюся, що на цій планеті багато людей типу нас.
Людей, можливо, й небагато, але вистачає подібних. Тільки ось представники цього виду значно вищі.
Феліція відійшла від вікна, не ставши сперечатись зі мною. І звідки ж ти знаєш все це?
Я вчена. Мене мали забрати з наступним набором людей із планети. Я придумала один новий винахід.
Вона замислилась.
До речі, звідки в тебе цей годинник? Він показав себе досить ефективно, та подібних прототипів я ще не бачила.
Перевела тему дівчина. Цей? Я подивився на руку. Сам його зібрав, ґрунтуючись на технологіях шофрів.
Сам? Вражає! Чому ж ти не пішов навчатись в якийсь виш чи щось на кшталт того? Ти міг би вирватися з нашої планети.
А який сенс? Куди бігти? Та головне, навіщо? Чужі світи не приймуть людей за рівних собі, яких тільки успіхів ми не досягнемо. Я хотів накопичити собі на життя, хоча б як найманець, і прожити скільки зможу. Я опустив голову.
Оце так новина. Плани просто розкішні. Нічого позитивнішого придумати не міг?
Сказала з явним сарказмом вона.
Ну, вже вибачте, я реаліст. У кімнату повернувся Деліфон і приніс все те, що я просив. Це обійдеться вам в 25 нефромів. Дорого. А чого ж ви хотіли на планеті банкірів? Твоя правда. Гаразд, тримай тоді 29. Я віддав йому гроші, але принеси ще якісь інструменти, хоча б тимчасово. Він знову нас покинув. Я ж взяв у руки голографічний проектор і кинув його об стіну. Феліція схопилася з місця.
Ти що, хворий?
У нас немає часу розбирати його по частинам. Я підійшов до роздовбаного корпусу проектора і дістав із нього одну єдину маленьку деталь. Інвертор світла. Він допоможе поліпшити зброю. Дівчина знову сіла на місце і начебто заспокоїлася.
Обов'язково робити все саме таким чином.
Може, я просто хотів тебе налякати, я посміхнувся.
Дуже смішно.
Вона зробила ображений вигляд. Розкажи краще, що ще ти знаєш про це місце.
Деліфон припустився неточності, стверджуючи, що Аркасетон – центр Всесвіту. Центром є масивна зірка, навколо якої обертаються дві планети. У максимальній близькості мертва планета Красан. Її можна сміливо назвати аналогом нашого пекла. У зв'язку із температурою на поверхні вона непридатна для життя майже ні для кого. Туди відправляють на смерть найнебезпечніших злочинців цього світу. Одним із перших був той, кого ми знаємо як Люцифера. Але у зв'язку із тим, що належав він до раси, яка перевершує всі інші, його організм зміг пристосуватися, та він став вічним полоненим цієї планети.
Дівчина захоплено розповідала, задоволена тим, що їй відома корисна інформація. Звучить як черговий міф.
Ну, вже як є.
Незабаром Деліфон приніс інструменти, та я зміг розібрати м'ясорубку. Частину від корпусу вийшло використати, щоб подовжити ствол бластера. Так само я переставив акумулятори з неї, які чудово підходять для живлення зброї. Про це мало хто задумається, але коли ти виріс у нетрях, знаєш і не таке. За півгодини я завершив збірку. Феліція тим часом вирішила прийняти душ. Ну, головне, щоб мені не заважало.